У Києві в неділю 8 червня відбувся благодійний забіг GoToTheFuture, який об'єднав близько 1500 учасників. Захід проводиться другий рік поспіль. Його організували для підтримки українських ветеранів, яким необхідне протезування.
Ми фонд FutureForUkraine. Ми об'єднуємо суспільство навколо великої мети, щоб показати в дії суспільством, цим об'єднуючись, показати підтримку нашим ветеранам, які втратили кінцівки. Це вкрай важливо, тому що вони – це їхній шлях в життя. Вони своїм здоров'ям заплатили за наш спокій, за нашу незалежність, яку ми щодня прокидаємося і можемо бачити це сонечко. А для них це щоденна боротьба, і ми маємо проявити нашу підтримку.
Завдяки GoToTheFuture сучасні високотехнологічні протези вже отримали 32 військовослужбовці зі складними ампутаціями. Зокрема, Гліб Холден Кравченко, військовий 3-ї окремої штурмової бригади, якому фонд FutureForUkraine допоміг запротезуватися. Під час заходу він був залучений саме як представник фонду.
Дуже радий брати участь у такому заході для підтримки ветеранів, комунікації з цивільними, показати те, на що ми спроможні, що ми можемо більше, ніж від нас очікують. Тому ми сьогодні для того, щоб, я ж кажу, що і показати себе, поспілкуватися з людьми, з побратимами і своїми друзями, тому ось в такому форматі. Так.
Підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар.
Головна мета події – зробити біг доступним для всіх, зібрати кошти для потреб військових після ампутацій.
Сподіваюсь, хоча б добігти. <laughs> Ось. Ні, то, що дистанція буде подолана, це однозначно, але хочеться без зупинки пробігтись.
Доєднатися до забігу міг кожен охочий за благодійний внесок, частина якого буде спрямована як допомога на підтримку українських військових, які були поранені та потребують протезування кінцівок.
Враження супер, бо тут відчувається дуже велика енергія від ком'юніті, від всіх зібравшихся ветеранів і від людей, сімей, друзів, які підтримують наших титанових хлопців і дівчат. Тому дякуємо за таку можливість від GoToTheFuture, що об'єднує наші серця, і мрії, і досягнення. Тому дуже класно. Є щось додати вам?
Ні, дівчина все вичерпно сказала. Я просто хочу доповнити, що ось тут в таких заходах народжується ця підтримка, коли люди можуть з різних, умовно кажучи, з різними травмами або в цілому показати, на що вони спроможні, ну і в цілому один одного підтримати, показати, наскільки важлива ця підтримка у наш час. Тому дякую всім
Щодня тисячі поранених військових проходять складний шлях реабілітації. За даними Міністерства охорони здоров'я України, станом на квітень 2024 року близько 20 тисяч осіб потребують протезування через наслідки війни. І, на жаль, очікується подальше збільшення цієї цифри. Враховуючи ці обставини, організація благодійних ініціатив, таких як забіг GoToTheFuture, це не лише про спорт. Суспільство має знайти способи підтримки наших захисників, а також адаптуватися до змін, які викликає війна. Це включає в себе розбудову інфраструктури для реабілітації, надання психологічної підтримки, а також інтеграцію ветеранів у цивільне життя.
Підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар.